Дуже важливо, коли ми підсікаємо і у нас на гачку гарна риба, дуже важливо, щоб кінчик робив таку штуку, тоді не рветься жилка. І от в даному випадку це, мабуть, і ідеально. Ще от зараз хочу показати таку просту штуку, яким чином я транспортую з блешнею цю вудку. Ми її скручуємо. Так, ось ми скрутили. І потім я беру резинку для грошей, чіпляю за гачок і вудка зібрана. Поки мені до вподоби.